Я думаю, був в кожного момент в дитинстві, що коли заходиш до свого братка чи кента, бачиш таку картину, як він єбашив якусь гру, де можна творити всяке гімно, на палці, наприклад, відпиздити громадянина чи вкрасти якесь авто. Я взагалі мовчу, що вони зробили цілий сюжет з кінематографічними сценками. Я трошки ще приахуяв, що розробники нанімають акторів для відігровки сценами зі спеціальними костюмами. Ця технологія називається motion capture. Актори надягають спеціальні костюми, і програма враховує кожен йобнутий рух. Я тоді в дитинстві це почув, у мене щелепа випала, як у баби Галі. Пройшов деякий час, і на моє день народження батько мені подарував мій перший комп'ютер. Характеристики я кого не пам'ятаю, але корпус був білий, що свідчить, на той час був ахуєнним, монітор був чорний, як я, а також мишка та клавіатура були теж чорними. Мій старий взяв на прокат пару дисків, я почав роздивлятися на диски та картинки. І якраз я побачив ту саму гру, за яким мій друг батінного кума постоянно єбашив. Це була GTA Vice City. Старому сказав: "Постав, будь ласка. Я хочу в неї пограти", я з неї годинами не вилазив, грав довгенько. Але зайшла моя мамка і сказала: "Вилазь з того компа", бо я побачила щоденник, що двояк нахапався в книжку в зуби і вперед робити уроки. Проходив час, вирішили з другом зустрітися. Пішли ми до нього додому, а там він єбашив в стрілялку. Називається «Серйозний Сем», як він мені показав гемплей. Я впав дупою на диван, що аж чуть шорти не проєбав, показував гемплей цього шедевра, як один мужик єбашив цілу армію монстряків. І їх так було багато, що я не встигав їх рахувати. Це було прогресивно на той час. Я думав чесно, що в нього комп зірветься, але він далі єбашив в нього. Я тут же зірвався, як пес, з ланцюга похуячив в місто в магазин дитячих іграшок. І на прилавці якраз була та сама гра. Мені дуже пощастило, що я якраз відкладав гроші на диски з шкільних обідів, купив гру, прийшов додому, а баті не було. Прийшлось мені її самому ставити. Запускаю і починаю трощити мутовані єбальники. Але вже через певний час: доброго дня, малята, сьогодні провідаємо старого Семена, але в HD якості, тому що новий двіжок гри показує всі соки цієї гри більш брутальніше, чим стара версія. Сідайте своє сракою зручніше. Візьміть стакан Кока-Коли чи пивка, бо буде трошки гаряче. Врубаємо режим нормал, тому що ми нормальні пацани, а не якісь ложки з падіка. Нас зустрічає далекий космос, але я його пропустю, бо мені воно не цікаво. Ні, ну самі подумайте, гра про те, щоб мочити рила потворних тварюк, а воно нам показує космос. Наший герой, Семен Серйознович, сказав, що готовий до бою. І я згадав, що тут є заховані нички та круте здоров'я.
Зустрічаємо перших ворогів. Доволі цікаві чуваки, які стріляють летючими метеликами. Неважливо, продовжуємо пошук зброї, і другий ворог нам з'явився з нікуди. Це саме самець гнар, і вони ще трохи менші за самок. Цікаво, як вони паруються? Дізнаємося пізніше, можливо. Взяли ракетницю, йдемо до кінця стежки, де попереду пустиня. Та якраз вдалі, там, де пальма знаходиться, круте сердечко. Але ж, як тільки підходжу до краю стежки, тут з'являються механічні восьмиметрові куриці, які стріляють ракетами. А я, гандон, забув, що я брав ракетницю. Ну, йолоп, я скажу, тепер мені прийдеться їх пиздити. Пистолетами так довго це було. Думав, що в мене атрофується мозок після цих курчат. Відчмирив їх я героїчно. Пішов за крутим сердечком, забрав та упиздив збирати зброю, яку я мав ще в началі гри забрати. Вибачайте, хлопці та дівчата. Забираємо двостволку за стіною, і тут з'являється самиця гнар. Мабуть, побачила, як я замочив її самця, вирішила мені помстити за нього. Але все ж таки я дав своїм стволом їй в рота, щоб не ображалась. Далі такого нічого особливого, підбираємо припаси, вбиваємо клоунів, заходжу в цікаву кімнату, і тут нас зустрічає помповий дробовик, скажу так, гімно, а не зброя. Вона годиться тільки для гнарів та для чуваків, які стріляють метелеками чи вогниками. Мочимо гнид, які прийшли в нашу кімнату. І щось чую, похоже, біжить як кінь, але не простий кінь, а костяний, який хоче познайомитися з нашою двохстволкою. Наш Семен йде по коридору з воліною на плечі, бо видно, що йому похуй. Підбираю, значить, я патрони до волини. А тут такий крик, це безголовий камікадзе. Ці паскуди наскільки крикливі, що навіть Семен рознервувався, прийшлось пиздити решта цих виродків, які хочуть мене зірвати. Але я їх сам зірвав і пішов нахуй далі. Нахуй, блядь, бувають тут такі ще моменти. Проходимо далі, мочимо гандонів. Появляються нові противники, річкові жаби, загалом їх легко вбивати. Але якщо їх буде дохуя ціле стадо, то вони перетворюються в одну велику зброю і наносять так ж добряче. Тому цим паскуда я не дав собі запідарасити, що аж Семен вспотів, пробираючись крізь толпу орків та ненажерів. До речі, не забудьте написати коментарі, яка у вас була перша гра в дитинстві. Вийшли на свіже повітря. Тут чую такий гул, а то курва біжить бичара з великим горбом. За два постріли він вилітає прям в розлючений натовп, але всім похуй, йдемо далі. Перед входом у печеру з'являється дитинча курчати, який стріляє лазером. Ми його теж мочимо та йдемо у печеру. Пройшовши по коридору, наш Семен бере футбольний м'яч Ліги УЄФА і піднімає його, ніби це небесний дар.
Продовжуємо нашу подорож по Єгипту з довбойобами, іду собі вбиваючи цих вилупків. Тут на мене летить самець Гнаар. Видно, що після моєї зустрічі, як я його розірвав на шмаття, втратив ноги та вирішив відростити невидимі крила. Та прилетіти до мене зустрітись. І все ж таки я його накормив свинцем. Далі пробираємось по сюжету, вбиваємо їх всіх. Ну, як завжди, заходимо в довгий коридор. Тут з'являється скорпіон з кулеметом. Ну, що можна ще було геніальним придумати? Я швиденько кинув палку прямо в глаз. Альфа-самцю. Гнаара зарядив ракетницю. Хотів вистрілити в жалістого кулеметчика. Але попав знову в Гнаара, та заєбали вони, знаєте. Вбиваємо скорпіона. Бігенько пиздуємо до цілі. Звісно ж, ми знову зустрічаємо жалістого гандона. Інші теж під'єдналися, щоб мене згнидити. Але вірно йдемо далі. Вигрібся з ями, повибиваючи зуби тупим неандертальцям, хотівши піднятись на сходи. Тут така хуйня з'являється чотирьохрукий блазень, який кидається токсичними кульками, як твоя колишня. Замочив гниду, пройшовши далі, з'являється величезний королівський блазень. Видно, що йому не сподобалось, як я замочив його підлеглого. Прийшлось мені з ним вічливо поговорити за наші стосунки. А вже ж як без великих вогняних шарів. І дуже дякую за ваші гостинці. Прийшов до якогось меморіалу наверху якоїсь невідомої сучої башні, нам потрібно дістати тотем. Дуже дякую за роботу, на якій я маю їбатись з населенням єгиптян. Ну нічого, зато я натягнув по самі гланди сучок гнаарів. Так що вони охуїли, яка у мене величезна волина. Після того, як я трахнув одноглазих повій, пішов понажимати кнопочки, що дістати цей охуєнний скіпетр. Семен явно радіє цьому, як він їх колекціонує, відкрив, значить, двері, а там стояв жалестий Джоні. Дав я йому дві пари свинця, що він настільки підохуїв. Аж бідний впав головою між дверми, та йому причавили череп. Класика, звісно. Далі поки нічого такого нецікавого немає. Аж поки не зустрів чорну диру, мене дуже зацікавило, що там знаходиться. І все ж таки я пішов туди, нажав на кнопку. Відкриваються ворота. А тут опача! Сердечко нахуй. Побігли коні за моє душею, трішки зуби їм повибивав, значить, заходжу в ту кімнату з сердечком в клітці, а тут ці Геракли охороняли як на зоні. І якраз замочив їхнього начальника тюряги. Значить, зайшов я в камеру, забрав круте серце, і мене зачинили. Думаю, Семену дали довгий строк за вбивство, за цих гандонів. Але ж ні, прибігають наполеоновські підараси, але я їх ножиком заточив, як справжній самурай. Потім прибігають конячки. Видно, що хочуть зі мною взяти участь у новорічному хороводі. Мочимо цих кишмишів ще зверху. Прийшов начальник та його заступник тюряги назад.
Давайте в могилу сучих войди. Пробираємося крізь розлюченого натовпу в кімнату Божого дара, який нам дарує автомат Томпсона, та патрони, ну що ж, малята. Тепер я відчуваю себе реальним гангстером, після чого активується якийсь промінь чи камінь. Але похуй, ні стривайте, не похуй з цього променя. Випадають жаби. А ви що, гандони, тут забули? Вибиваємо щелепи цим паскуд та пиздуємо далі. Наш Семен пройшов коридор та знайшов інший м'яч, схожий з Ліги Євро 2012-го з бубликом. Оце, звісно, легендарні часи були. Проходимо далі в якусь печеру. Настілки я пам'ятаю, в старій версії. Якщо підеш по мосту, то обірветься він нахуй. І Семен впаде. Тому я вирішив зірвати джекпот, секретний вхід. Оце я, звісно, Ярік Мачо, хоч би не сказали, ти що, синок, зовсім охуїв. Вибираємося з печери, вилізли на поверхню. А тут нас зустрічає така краса. Тут все так настільки красиво стало, що аж плакати в подушку захотілось. Аж поки не з'явилась моя колишня. Видно, що вона за мною переслідувала. Хотіла помститись, обхуїсосити мене, але я їй сказав: «Єбальник закрий, бо я тобі на тому світі як вмажу по клювоморді». Знач, вирішив я по приколу пошмалити в статую. А тут херак, секретик шмалю ще. А тут якийсь круг, я підходжу, а він мене як чкурнув нагору. А там був шість ствольний кулемет. Чесно, трохи охуїв, йду собі далі, зайшовши до великого коридору. Лежить броня та серйозні патрони. Семен щось гавкнув, появилась верхня полоска, і тут посипались жаби, я тільки, бляха, второпав, що це бос, ну прийшлось чмирити, бо інакшого вихіду не було. Їх було так дохуя. Не встигав я рахувати, десь, може, 800 або 1000. Ну хуй знає, я не єбу. Порухайте самі, відчмир болотяних потвор і пішов далі проходити сюжет. І більшість геймплею я пропустю, бо це дуже нудно та довго проходити гру з однотипним геймплеєм, але веселим та корисним. Навіть таке було, що мене конячки підношували як свого царя, підбирав корабельну гармату, за допомогою цим я розривав биків на свіжу яловичину та доводив великих курей до несвідомого стану. І, проходивши сюжет до фіналу, зустрів велетенського короля блазнів, прийшлось його трохи попиздити, поки не добіг до іншої кімнати, щоб потім, врешті-решт, замочив гниду королівську. Так пройдена гра за 785 хвилин великого Семена Серйозновича. Дякую за своє терпіння мене, такого вихованого чудового хлопчика, який розказав і показав сюжет з геймплеєм цього шедевру. Я люблю пивко шмалити, а ти?